Патріарх Філарет зробив звернення до автокефальних єпископів і до Української церкви російського підпорядкування про об'єднання. Ну, мабуть, уже пора визріти українському народові на самодостатність і уже тепер вміти розпорядитися самим собою. Вік зрілості начебто вже достатній, і вже український народ повинен сказати вагоме своє слово. Патріарх Філарет закликав, а народ повинен допомогти вирішити, бо з єпископами, хоч нашої церкви, хоч російської церкви, ну нашої церкви нема проблем. А російської церкви це та проблема, що і у Верховній Раді. Вони всі лише гарно щебетають, гарно розказують, канони качають, закручують голови людям, а діла ніякого. І якщо народ український не підніметься, дорогі парафіяни, православні народи, зроби порядок собі у своїй церкві, не ходи обманутим, не ганьбися. Я ще на площі, <clears throat> на похороні героя з Майдану з Києва сказав таке слово, і я його ще повторюю <clears throat> зараз, що якби наш український народ обманутий протер очі і побачив, що вони сидять у російській церкві, що це зрада українській державі і українській нації, зрада своїх дітей, онуків і майбутнього своїх нащадків. <clears throat> Що це <clears throat> на руках тих, які уособлюють російську церкву в Україні, які хочуть бути у підпорядкуванні російської церкви, наводить думку президентові Росії, що Україну можна знову залучити до Російської імперії. І саме з тим наміром влада попередня, треба вже казати, влада Януковича діяла під музику Росії. Українські народи, <clears throat> не плямуйте свої руки на фоні церкви під музику російського православ'я, не обагряйте руки власною кров'ю. Бо знову Втратимо і батьківщину, і церкву, як це було у попередні століття. Отже, патріарх Філарет зробив звернення до духовенства і єпископату, але цю мертву колоду не зрушити з місця. Треба його силою загнати або вийти з цієї церкви <clears throat> особисто, персонально, кожне село. Процедура дуже проста. Релігійна громада з 10 чоловік, чи нехай там буде більше, <clears throat> робить збори і робить протокол зборів. Вийти або внести зміни і доповнення до даного статуту. І там у статуті є графа, що належати до Московської церкви. А треба внести у пункт такий, слова такі замінити на так. Тобто вийти з Московської церкви і підпорядкуватися єпископові Української церкви. Ці зміни і доповнення вносяться в статут даної реєстрації і просто лише вносяться зміни ці у реєстрацію, в державні органи, і вся процедура за місяць готова. Якщо сам народ не вирішить це питання, то ніхто за нього не вирішить. А московські єпископи, які клялися Москві у вірності, будуть боятися стати переступником клятви. Якась така, знаєте, знову-таки своєрідне специфічне лукавство. Священникам, а може і єпископам легше терпіти себе перелюбником, п'яницею, таким розпутним, ніж стати переступником клятви Москві. Я це дуже погано розумію.